Так, друзі, коротеньке відео, анонсик. Значить, в першу чергу хотів подякувати вам за те, що довіряєте, присилаєте свої ГБЦ, купуєте ГБЦ. Це дуже мотивує і радує. Значить, ми двигаємося в правильному русі. Тепер розкажу по суті, що у мене, який фронт роботи, поділюсь з вами. Значить, 21083, це буде під реставрацію у продажу під інжекторний двигун. Раз. Далі, появилась у мене каліновська головка 1118. Вона ні разу не шліфована, просто в ідеалі, просто просіли сідла. Це також відреставрується, укомплектується, буде у продажу. Далі, ГБЦ 21083 на карбюраторний двигун уже заброньована, клієнт її чекає вже десь недільки півтори, не вистачає часу зробити її, так? Далі, і ця ГБЦ у нас 21083, карбюраторний двигун з Донецької області мені її прислали на ремонт. Отакий фронт роботи у нас, будемо займатися, так що вихідних у механіка немає. Погнали!